Це так насправді соромно і так насправді бридко і гидко, коли ти заявляєш на весь світ, що ти повноважний перекрити трубу, і ти більше не будеш транзу... транзитувати російський газ. І ти оголошуєш це всім. Ти говориш, що все, кінець, ми не будемо це робити. Тому що це ворог, тому що це агресор, тому що це гроші на крові українського народу. І минає всього дев'ять днів. дев'ять. І такі країни, як Чехія, Словаччина і Угорщина, нас просто нагинають. Спочатку Фіцо поїхав до Путіна, реакції Європи нуль. Потім Угорщина погрожувала тим, що може бути, якщо ми не відновимо транспортування. І ось вже міністр Шмигаль виступає з заявою: зупинка транзиту нафти буде порушенням угоди про асоціацію з Є С і загрожує міжнародним арбітражем. Я вибачаюсь, яка угода асоціації з Є С? То деанонсуйте її. Для чого вона нам потрібна, якщо вона дозволяє нашому ворогові отримувати мільярди? Мільярди євро. А що дала нам ця угода в умовах війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року? Що вона нам дала? Адже все те, що нам обіцяв Арсеній Яценюк, не справдилось. Все це виявилось брехнею. Пам'ятаєте? Угода з Європейською, там, асоціація з Європейським Союзом, це європейські пенсії, європейські зарплати, європейська медицина. Пам'ятаєте? Нічого з цього не сталося. Це означає, що нам така угода не потрібна. Який в ній сенс, якщо український народ нічого для себе з цього не взяв? Немає нічого корисного для українців. А тепер ще й виявляється, якась угода, якийсь папірець, який ніхто і ніколи не бачив остаточно, до речі, дає можливість нашому ворогові спокійно продовжувати заробляти, потім купувати техніку військову, ракети, найманців наймати, зарплати платити своїм Збройним силам. До речі, немаленьку, дуже немаленьку. І вони продовжують воювати в Україні. І прем'єр-міністр робить вигляд, ніби, ну, так воно й мало бути. А ви для чого заявляли на весь світ, що ми не будемо транспортувати газ? Для чого? Хто працює в уряді, хто працює в вищих ешелонах влади, хто не міг зрозуміти, що нас нагнуть за вісім днів?
Це не можна було передбачити? Для чого так соромитись? Для чого так відверто показувати, що ми насправді не здатні приймати рішення? А рішення важливі, які ми навіть і приймаємо, ми потім відскакуємо од них в гарячці від того, що ой-ой-ой, що це ми натворили. Я доцитую. Прем'єр-міністр Шмигаль заявляє, що зупинка транзиту нафти нафтопроводом «Дружба» буде порушенням Україною договору е, до енергетичної хартії та угоди про асоціацію з Євросоюзом. Про це він заявив під час години запитань до уряду в Верховній Раді десятого січня. Тут тільки два варіанти. Якщо пан Шмигаль не буде увільнений з своєї посади, тоді це буде означати тільки, що ми фактично не можемо самі прийняти рішення про себе ж самих. І в умовах війни ми не можемо відступити від якихось хартій незрозумілих і будемо продовжувати транспортувати російський газ. А вам не здається це трішечки дивним в контексті суверенності України? А може взагалі тоді відмовимося від того нафтопроводу «Дружба», до речі? Хоч би перейменували його. Може ми від нього відмовимось, але ми все одно не приймаємо рішення по цьому нафтопроводу. А може є ще одне? А можливо наші олігархи настільки багато втрачають, що ми згадали про Європейську хартію, ми тепер зробили вигляд, що ми європейцям будемо все-таки підемо на поступки. Можливо, олігархи втрачають багато. А як же тоді так? Державне рішення, оголошене президентом. Рішення, яке дійсно має вагу. Рішення, яке мало бути прийняте ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Виявляється, що... Володимир Олександровичу, вийшла марка сьогодні чи то вчора про, ну, ті слова, які ви вживали. Українцям так сподобалось, що вирішили марку зробити. Ви знаєте, оцю, оцю маркою можна показувати, оцю марку можна показувати і дуже багатьом чиновникам України. Їм так само і на Україну, і на ваші рішення, які ви приймаєте. Обмежувати, виявляється, права і не виконувати обов'язки можна тільки відносно власних громадян, а відносно дуже високих людей Вибачте. Так що марку оцю можете купити. Всі, хто ще не купив, і дивитись на неї, і розуміти, як до вас ставляться. Мені, як громадянину України, соромно, болісно і бридко дивитись на отакі рішення і на те, як мою владу і мою країну можуть легко нагнути. Так що можна випускати нову марку, як нас нагнули. І трубу там можна отаку, ну, щоб було видно, чим нас нагнули. Підписуйтесь. Можете стати спонсором каналу, якщо є зайві тридцять гривень на місяць. Бережіть себе.